Дивіться, зараз всі дуже активно обговорюють гіпотетичне якесь перемир'я. Е, Перемир'я завжди потрібно, це зрозуміло. Але чи пам'ятає хтось, що в чотирнадцятому році було вже одне перемир'я? Я думаю, не дуже сильно пам'ятається це, але я це пам'ятаю дуже чітко, і ось чому. четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року був перший день перемир'я. Я тоді був журналістом і приїхав в Піски, е, знімати перший день перемир'я. І потрапив в перший бій, а я був журналістом просто, в перший бій, який тривав майже шість годин. М, Звідти ж у мене перша панічна атака і все таке, от як це було. Не оцінює за цей час нормально стріляє?
Тихо. Тихо. Это по нам. Ребята, аккуратно, по нам. По нам.
Ще брать.
Да.
Мене ще забирав.
Що з цього слідує? Я не говорю про те, що ніяке перемир'я не треба, завжди треба, але використовувати це все треба лише для того, щоб переозброїтися або посилитися. І пам'ятайте, коли говорите про якесь гіпотетичне перемир'я, що наш навіжений сусід ніколи, жодного разу в житті не дотримує слова.